Доброго дня, ГО Доста, Волинський осередок. Мене звати Сергій, назва роду Чунь. Не можу сказати шановний, але президент, якого я теж обирав з надією, що врешті зміни в країні підуть на краще. Натомість, що народ отримує? Продаж землі, антинародний та антиконституційний закон. Надалі приватними залишаються великі стратегічні об'єкти, такі як обленерго, облгази. За статтею 5 Конституції України єдиним джерелом влади є народ, якого держслужбовці не чують, порушуючи ряд статей Конституції України, зокрема 13, 14 стаття. Вимагаю передати у власність народу енергетичні, газові, приватні компанії та вільно користуватись усіма надрами та ресурсами. До силових структур. Кожен понесе відповідальність за виконання неправомірних злочинних дій по відношенню до людей. Волю Павлу Павлову.